Інтерпол відмовляється оголошувати, оголошувати в міжнародний розшук окремих високопосадовців і злочинців з України через недоторканність нашого законодавства. Про це під час брифінгу заявив очільник департаменту спецрозслідувань Генпрокуратури Сергій Горбатюк. При цьому він зазначив, що українські закони не мають порушувати Європейської конвенції з прав людини, оскільки це робитиме розслідування щодо тих чи інших злочинців нелегітимним.
Не можна приймати такі законодавчі акти, які завідомо, а те, що завідомо, це підтверджує і Головне науково-експертне управління Верховної Ради, практично в більшості законопроектів, а також безпосередньо в законопроекті п'ятдесят шість десять, вони чітко зазначають про ті порушення Конституції і європейських конвенцій, які наявні. Відповідно, не можна приймати завідомо нормативні акти, які ведуть до порушення прав учасників е, процесу.